Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір. Сьогодні на нас чекає неймовірна казочка. Готові до пригод? Сідайте зручніше і почнемо. В одному лісі мешкав старий розумний тигр. Коли настав час йому помирати, покликав він сина і спитав: Скажи мені, у кого найбільші в світі ікла? У тигра, відповів син. Вірно. А у кого найгостріші пазурі на лапах? Теж у тигра. І це вірно. А хто найшвидше бігає і вище за всіх стрибає? Тигр, не замислюючись, повторив син. Тоді дай мені відповідь на останнє запитання. Хто на землі найсильніший? Найсильніший той, у кого найбільші ікла, найгостріші пазурі, хто найшвидше бігає і найшвидше стрибає. Найсильніший я, тигр, зітхнув батько. Колись я думав, що тигр наймогутніший звір на землі. Але тепер я знаю, що найсильніша істота – чоловік. Слухай же мої слова. Бійся чоловіка, ховайся від нього, ніколи не шукай з ним зустрічі і не вступай з ним в боротьбу. Чоловік сильніший за тигра. Сказав так старий тигр і помер. Замислився молодий тигр над словами батька. Ох, і страшні ж у чоловіка ікла, якщо він сильніший за тигра. І пазурі, мабуть, у нього величезні. Добре було б подивитися на чоловіка хоч здалеку. Потрібно тільки дізнатися, де він водиться. Так тигр подумав і пішов шукати чоловіка. Ходив, ходив, зустрів у горах яка. Напевно, це і є чоловік, подумав тигр. Тільки в нього зовсім немає пазурів і іклів не видно. Про всяк випадок дізнаюся, чи це не чоловік.
Скажи мені, закричав здалеку тигр. Чи не ти чоловік? Здивувався як. Як же я чоловік? Я звичайний як. А чи не бачив ти чоловіка? Звичайно, бачив. І не раз. Це правда, що в чоловіка ікла та пазурі більше, ніж в мене? Що ти? Ніяких іклів і пазурів у чоловіка немає. Як немає? Здивувався тигр. Значить, у нього дуже сильні лапи, якщо тигр не може впоратися з ним. Лапи в нього дуже слабкі. Чоловік не може ударом лапи вбити навіть вовка. Ти все брешеш, сказав сердито тигр. Мій батько казав, що чоловік найсильніший з усіх звірів. Піду запитаю про чоловіка в когось іншого. І знову пішов тигр шукати чоловіка. Ходив, ходив, зустрів верблюда. Ого, який великий звір, подумав тигр. Це, певно, і є чоловік. І, сховавшись про всяк випадок у густому чагарнику, тигр крикнув верблюдові. Скажи мені, чи ти не чоловік? Що ти, що ти? Здивувався верблюд. Я зовсім не схожий на чоловіка. А чи бачив ти когось схожого на чоловіка? Як же мені не бачити чоловіка? Вигукнув верблюд. Десять років їздить він на моєму горбі, і я служу йому вдень і вночі за будь-якої погоди. Значить, чоловік ще більший за тебе? Здивувався тигр. Ні, затрусив головою верблюд. Чоловік зовсім маленький. Щоб посадити його на спину, мені доводиться опускатися на коліна. Ну, тоді, мабуть, у нього дуже товста шкура, якщо він не боїться іклів та пазурів тигра. Можу тобі сказати, що з усіх звірів у чоловіка найніжніша шкіра. Ти не повіриш, йому дошкуляють навіть комарині укуси. Як же так? Подумав тигр. Значить, мій батько сказав мені неправду? Мабуть, він ніколи й не бачив чоловіка. Виявляється, чоловік зовсім не страшний звір.
І тигр вирішив за будь-що знайти чоловіка і з'їсти його. Довго блукав він по лісах і горах у пошуках чоловіка, поки не почув одного разу якийсь стукіт на узліссі. Це дроворуб рубав дрова. Встрибок тигр опинився на узліссі. Який смішний звір, подумав тигр. У нього немає ні іклів, ні пазурів, він не має навіть шкіри. Зробивши ще один крок, тигр опинився поряд із чоловіком. Слухай, сказав тигр, таких звірів я ще не зустрічав. Просто дивно, що тебе досі не з'їли в лісі вовки чи ведмеді. А я і не звір, тож мене і не з'їли, сказав чоловік. Хто ж ти, якщо ти не звір? Запитав тигр. Хіба ти не бачиш? Я чоловік. Чоловік? Здивувався тигр. Ось ти виявляєшся який, а мій дурний батько тебе боявся. Твій батько був розумним тигром, якщо він боявся чоловіка, сказав дроворуб. Зараз ми дізнаємося, хто розумніший, я чи мій батько. Не встигне сонце опуститися за гору, як я тебе з'їм. Ах, пане тигре, сказав дроворуб, перш ніж померти, я хочу показати тобі, що я вмію робити. Подивися, яке я збудував собі лігво. Ну, показуй, тільки швиденько, гаркнув тигр. Я дуже зголоднів. Іди вперед, я за тобою. Дроворуб швидко попрямував до свого житла, а тигр плентався за ним і бурчав. Мій батько був боягуз, злякався такої комашки, чоловіка. Дроворуб підійшов до свого складеного з кам'яних плит житла. Що це таке? Запитав тигр. Це моє лігво, сказав дроворуб. У ньому дуже зручно жити. Мене не мочить дощ, я не боюся ні спеки, ані снігу. Он воно як, зрадів тигр. Це твоє лігво, коли я тебе з'їм, я сам оселюся в ньому. Але ж ти не знаєш, як в ньому відчиняти та зачиняти двері, сказав чоловік. Давай я тобі покажу. Дроворуб увійшов до хати, зачинив за собою двері і крикнув у щілину тигру.
Спробуй тепер дістань мене. Тигр цицькнув лапою двері, але двері були міцними і не піддавалися. Ось бачиш, сказав дроворуб, яке в мене житло. У ньому я не боюся нікого, навіть тебе. Сказавши так, дроворуб відчинив двері та вийшов з дому. А тигр подумав. Зовсім дурний звір, чоловік. Адже він міг врятуватися від мене в своєму дому, а він і не здогадався. Чи не хочеш подивитися, як добре у мене в лігві? Запитав дроворуб. Хочу, сказав тигр і зайшов до будинку. І тільки но він опинився всередині будинку, як дроворуб зачинив двері, підпер їх товстим кілком і пішов, не поспішаючи, на узлісся рубати дрова. Гей! Закричав тигр. Випусти мене негайно! Сонце вже ховається за гору, а я тебе ще не з'їв. І не з'їси, сказав дроворуб, тому що перемагає той, хто розумніший, а не той, хто сильніший. Прощавай, дурний тигре, твій батько був розумнішим за тебе. Скільки не бився тигр, не вдалося йому виламати двері, адже чоловік зробив їх дуже міцними. А ввечері дроворуб прийшов із рушницею до свого будинку, застрелив тигра і зробив з його шкіри опудало.